Депутати міської ради нарешті провели сесію, та не одну, а одразу дві. На ранок призначили двадцять восьме пленарне засідання, а по обіді – двадцять дев'яте. Від офіційного відкриття гімном України двадцять восьмої сесії до початку голосування пройшло близько години. У депутатів накопичилося чимало звернень та пропозицій. Так, у сесійній залі з'ясувалося, що представники фракції регіонів не хочуть виборів мера. Пропозиція представників опозиційних фракцій щодо подання відповідного звернення до Верховної Ради не знайшла підтримки у регіоналів. Так само відхилили і пропозицію звернутися до нардепів з питання продовження проєвропейського курсу. Колишні євроінтегратори проігнорували заклик Володимира Миколаєнка. Проте підтримку знайшли питання, пов'язані безпосередньо з життєдіяльністю міста. Депутати погодилися з Володимиром Пепелем. Він запропонував налаштувати вуличне освітлення мікрорайону Корабел. За перші тридцять три питання порядку денного, серед яких були, зокрема, звіти комунальних підприємств, розробка нормативів питної води, доповнення і корективи попередніх рішень, проголосували майже одностайно.
Консолідація депутатського корпусу повинна відбутися без зайвих втручань, без підказки будь-кого. Депутати повинні усвідомлювати, що їх обирали люди, і вони несуть повну відповідальність за свої округи, за ті рішення, які вони приймають. І тому, мабуть, думка херсонців повинна бути почути кожним депутатом міської ради.
До порядку денного двадцять восьмої сесії було включено чимало земельних питань. Однак з вісімнадцяти запропонованих проєктів чотири були відхилені ще до початку голосування. Так само спірним стало питання роботи житлово-комунальної сфери міста. Депутат Сергій Шкода безапеляційно заявив, що саме у цій сфері панує повний безлад. Місто не готово до зими, тож керівництво відповідного департаменту необхідно просто звільнити.
Чомусь останнім часом величезну увагу приділяють саме земельним питанням. Сьогодні на початку сесії Сергій Володимирович Шкода приділив увагу галузі житлово-комунального господарства, тому що, якщо так розраховувати, то частина людей цікавиться земельними питаннями, частина людей цікавиться житлово-комунальними питаннями, екологічними питаннями. У нас досить багато постійних депутатських комісій, які не менш важливі, ніж земельні питання. Тому на сьогоднішній день зробили на рівному місці з того проблему, з чого не потрібно було б робити, мабуть. Тому що якщо люди живуть по п'ятдесят, по шістдесят років і приватизують свою земельну ділянку, то думати над тим, кому яка вигода в прийнятті того чи іншого рішення. Я не перший рік депутат міської ради, у нас ніколи не викликали, ну, не виникали ті питання, які б працювали проти людей. Тому на сьогодні я думаю, що ситуацію все ж таки виправимо, ну, тим більше є багато побажань, як змінити роботу по вирішенню деяких земельних питань.
Проект рішень двадцять дев'ятої сесії міської ради включив п'ятдесят питань, серед яких також чимало земельних. Проте більша частина з них пропонує відмовити у дозволі на відведення земель в оренду, подовженні оренди та про припинення прав на користування земельними ділянками. Однак власники домівок у так званому приватному секторі рішенням міської ради отримують право на приватизацію.